Про ситуацію на Закарпатті. Рівень води у річці Тиса знизився, і от шостого травня в новинах розказали про те, що дістали тіла трьох потопельників. Чи їх вже вдалося ідентифікувати, чи є у вас інформація стосовно цього?
Ну, двох відразу було, ну, можна сказати, ідентифіковано, третього особу ще встановлюють. Зазначу, що за день до цього також було виявлено ще, ще одне тіло однієї людини в Тисі. Треба розуміти, що самі люди, самі особи, які намагаються здійснити незаконний перетин кордону, вони якось незрозуміло відносяться до свого життя та здоров'я. Сподіваючись, що вони подолають цю природну перешкоду, по якій проходить лінія державного кордону, вони відкидають ту небезпеку, яка на них очікує. Бо гірська річка, навіть попри те, що рівень води на даний момент дещо знизився, вона все рівно забезпе... залишається небезпечною, бо є і такі вирви, є і коріння дерев, є і стрімка течія, яка призводить до того, що людям не вистачає сил для того, щоб подолати цю водну перешкоду. Ну і, власне, досить часто особи, які намагаються незаконно перетнути кордон, вони звертаються, ну, скажімо так, за, за послугою до таких злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. А от, власне, цим злочинцям ще більш відверто плювати на життя людей. Їхня основна задача – це збагатитися. Ну і своїми діями порушники, замість того, щоб підтримати Україну, підтримати сили оборони нашої держави, вони збагачують ці злочинні групи, які їм, знову ж таки, обіцяють там сприяння в незаконному перетині кордону, а натомість вони наражають життя людей на на небезпеку. Тому я раджу всім утриматися загалом від спроб незаконного перетину кордону, особливо якщо вони обирають для себе або ж напрямок гірських річ, річок, по яким проходить лінія кордону. Це стосується і Тиси, і, і інших річок на інших ділянках. Це стосується і важкодоступних гірських ділянок, бо не лише фіксувалася загибель людей по, по гірським річкам, а також і, і в горах, коли вони фактично або ж замерзали, або ж виснажувалися. Ми пам'ятаємо також випадки, коли люди телефонували на телефон довіри Державної прикордонної служби з закликом про допомогу, бо вони зустрілися з дикими тваринами. Тому фактично це також одна з небезпек, яка може очікувати людей під час таких незаконних мандрівок. Ну і, власне, звісно, що Спроба незаконного перетину кордону – це, це неприпустимо, бо Україна і Державна прикордонна служба в тому числі має забезпечити належний, належний захист нашого кордону, бо це наша відповідальність також перед країнами.
Ну, це порушення закону, та, ви вже про це наголосили. Пане Андрію, якщо можна коротко, а чи часто до вас а, є такі звернення, можливо, там про зниклих безвісти людей, можливо, там рідні знайомі, які знають про те, що людина намагалася там переплисти Тису або якось через ті гори пройти, і що людина зникла, і вам про це, наприклад, повідомляють? Чи є такий список о, таких от безвісти зниклих?
Ну, є, звісно, і звернення до Державної прикордонної служби від батьків або інших рідних, які зазначають, що знають про те, що їхня близька людина планувала незаконний перетин кордону і, власне, певний час вона не виходить на зв'язок. Один з таких випадків був кілька днів тому, коли фактично ми встановили особу потопельника і поєднали її з тим зверненням, яке надходило до нашого прикордонного підрозділу, що фактично це та людина, яка намагалася незаконно перетнути кордон, ну і, власне, втратила життя через свої дії.